Добрий ранок, діти! Сьогодні Великодня йога-руханка. Повторюйте за мною слова і рухи. Ось сьогодні гарне свято. Будем паску випікати. Дружно до роботи стали, мамі разом помагали. Сієм борошно крізь сито, вже яйце гарненько взбито. Цукру додамо, родзинок та не час на відпочинок. Замісили тісто вміло, непросте це, діти, діло. Раз місили, два місили, три місили. Ох, упріли. Та робота все ж на славу, піднімалась паска вдало. Така гарна, причудова, смачна пасочка. Святкова! Молодці, дітки, до побачення!